Вы охуели? Хватит слушать русскую музыку. Музыка, она вне политики.
Я вас презираю. Вы фуфло.
Пожалуйста, не комментируйте больше действия Анны Алхим.
У него что ему стукнет в голову, как бы, ну и все, и он подстрелит меня, как Стерненко.
Даний кейс дуже гарний для російських спецслужб.
За одним круглим столом блондинка у білому, брюнетка у чорному, як уособлення добра і зла, різних поглядів і оточення. І Раміна, наче посередник Ердоган, спустилась до простого народу, аби всіх перемирити. Спойлер, нічого не вийшло. Вітаю, ви на Райт Нау, в етері «Потужнометр». Мене звати Олеся Тлустенко, і сьогодні ми поговоримо про тройнічок Алхім, Раміни та Мандзюк. Якщо ви вже побігли писати у коментарях, що ці дві кури нікому не цікаві, то я вам розкажу, що ця розмова, де Алхім протягом години намагається переконати в тому, що ай-яй-яй, не можна слухати російське, вже тиждень у трендах Ютубу. Завдяки своєму підлітковому протесту Алхім збирає молоду та психологічно несформовану аудиторію, тому це можуть дивитись ваші діти. Але деякі глядачі вважають, що Мандзюк мала встати і вийти ще на початку розмови, коли Алхім перейшла на російську.
Зараз трошки відійду від теми, я хочу пояснити стосовно того, на якій мові я буду розмовляти. Я вільно володію українською мовою, я дуже люблю українську мову, я знаю всі українські пісні. Але спілкуватися я буду зараз російською, не тому, що це моя принципова позиція, бо коли я кажу, що це принципова позиція, глядачі, читачі, в них ріже слух. Зараз я перейду на російську. Кому це від цього буде погано, я дуже перепрошую, але я намагатимусь.
І далі Аня вела цю, господи прости, бесіду російською. Хоча ви помітили, як добре вона знає мову, не затинається, говорить досить швидко. І нещодавно вона навіть влаштувала собі челендж говорити 24 години українською. Але єдиний висновок, який вона зробила з цього челенджу, що не хоче ускладнювати собі життя.
І не планую переходити на українську мову, це тільки один день, бо я тримаю слово, котре я дала. Мені важко, я себе змушую. Важко не розмовляти, важко перекладати текст в голові, який я хочу вам видати. Розумієте? І тому, ну, а нащо мені собі ускладнювати життя? Я хочу розмовляти на тій мові, на якій я хочу розмовляти.
Ви ж знаєте, якщо не хочеш переходити на українську, то причина завжди знайдеться. Тут можна підіймати питання второго язика, а можна просто сказати: якби я знала англійську, то говорила б нею.
Вода камень точит. Может быть, что-то изменится. Может, я хуй через неделю вышла и на украинском заговорила. То есть все может быть. Может быть, бы я уже давным-давно говорила, если бы меня не за***ли, не рассказывали, на каком языке. Я не я говорю на том, на каком я хочу. Если бы я знала английский, поверьте, я пи***ла вам на английском бы слала во всех, и как бы не было бы ко мне никакого. Просто я его не знаю, к сожалению.
На жаль, таких як Алхім в українському медіапросторі хоч греблю гати. Ви їх легко впізнаєте. Поряд з ними завжди фраза «нас ділять язиком».
Чего нас делят, чтобы вот мы говорили на разных языках? Вот для меня всегда это была загадка. Вот говорили все на английском, например, ну и все, все, мы друг друга, весь мир друг друга понимает. Я вот думала о Вавилонской башне, когда вот все строили, люди все строили Вавилонскую башню, и Господь Богу не понравилось, чтобы люди захотели, чтобы была самая большая башня, типа якобы до него добраться. Ну, думаю, что это миф, да, но история интересная. И вот он разделил всех людей Чтобы они говорили на разных языках и не могли между собой договориться.
В чому суть цього неймовірного конфлікту цих двох блогерок? Справа в тому, що Мандзюк просто зробила зауваження Алхім з приводу того, що та скривилась від прохання заспівати пісню українською.
Ти маєш заспівати будь-який трек, це має бути правило українською мовою. Це не має бути гімн України, навіть якщо ти його знаєш. <laughs> Да. І Сердючка може бути, наприклад. Якщо. Да, ну це може бути Червона рута, це може бути.
В свою чергу Аня пояснила, що її просто підставили, відео неправильно змонтували, виклали у TikTok, а вона просто підігравала своєму сценічному образу.
Естественно, скривила типа лицо, потому что меня в этой компании знают как любительницу Асти, русских песен, я этого не скрываю, как бы все всегда там, знаешь, Алхим будет, Алхим будет, да. Понятно, опять будут включаться русские песни. То есть у меня такая репутация в этом кругу, да, и мы там между собой как-то с этого ржем, что я слушаю только русские песни. Я такая: не Асти, там, наверное, это не было кусочки. И мне такие: нет, не Асти. Я такая: блин, опять эти украинские песни. Но я заспевала украинскую песню.
Цей мужчина тільки мій.
Скривилась я только потому, чтобы якобы, знаете, ну, как бы поддержать себя, поддержать свою репутацию, типа, я на украинском, но это какой-то кринж.
Мова тут навіть не про репутацію Алхім, а про черговий хайп та монетизацію з нього. Начебто це стало останньою краплею для Мандзюк, і мовчати вже було не сила. Тобто не образи українців, які не хочуть чути російське, не танці під російську музику на фоні загиблих військових, не реклама казино і навіть не фраза, що Путін, господи, прости, красавчик, а просто закочені очі Алхім. А там, де хайп, там підвищення охоплень. Тому скандал швидко розрісся до масштабів міжгалактичного.
Справа від мене Анна Алхім, зліва Олена Мандзюк. Якщо ви вперше чуєте ці імена, ви щаслива людина. Або нещаслива, тому що ви не взяли участь в міжгалактичному екзистенційному скандалі.
На сторону Мандзюк тоді стали ветерани з пораненнями, а саме Олег Симороз та Олександр Терен. Але, на думку Алхім, вони просто розколюють суспільство, а вона про чоловічність.
Не можна так не читати книгу, щоб бути настільки просто тупою бичкою, коли вона намагається будувати якусь логічну цепочку. Ми роз'єднали суспільство на захід і схід. Вибачте, ми жодної алегорії. От я, Мандзюк, Саша Терен, у нас, в принципі, у жодного не було взагалі якоїсь територіальної алегорії. Це ж риторика ще Віктора Федоровича про сорти і так далі, що різні українці.
Ну, з ким поведешся, у того і наберешся. Показую вам погрози від фанатів Алхім. Знаю, що рівень інтелектуальної дискусії може зараз зашкалити, тому готуйтесь.
Я вас попрошу один раз, и я повторяю один раз, да, потому что, ну, мы взрослые люди. Пожалуйста, не комментируйте больше действия Анны Алхим. Вот, я здесь скину сейчас на WhatsApp.
Що ти скинеш? Що ти скинеш на WhatsApp?
Что такое?
Так є твоя фотографія, що ти скинеш? Є твій номер, що ти скинеш?
Что я скину?
Да.
Слушай, ну я скину все твои данные, которые у меня есть на тебя, понимаешь?
Так я публічна людина, дебіл, що ти скинеш?
Потім цей чувак скинув фотку з подружжям Зеленських, натякаючи на свої серйозні зв'язки, і записав ще одне голосове.
Передай своим там Терану, еще кому-то, блядь. Ну, попуститесь, пацаны. Передай там по цепочке.
Відчуваєте цей вайб? Мені іноді здається, що аудиторія Алхім, Арестовича та інших українофобів – це одні й ті самі люди, до того ж не дуже освічені. Можемо навіть створити їхній психологічний портрет. Це люди, які люблять, коли їх гноблять, можливо, навіть мазохісти, які відчувають, що не варті гідного ставлення до себе. Вони заперечують у собі українське коріння. І саме тому вони слухають те, як Алхім називає їх терпілами, а Арестович – фуфлом.
Презираю украинцев. Я вам в лицо говорю, что я вас презираю. Вы фуфло. Полнейшее фуфло, дерьмо, которое надо выйти, просто стыдно вытирать с сапога, там где-то приступок какой-то, вляпался и пошел дальше.
Ну тут інакше не скажеш, дурне поїхало в турне. Арестович скитається по світу, критикує українську владу і відмовляється від громадянства. Він каже, що мама у нього росіянка, а тато білорус. А український народ йому просто важливий як пам'ять. І взагалі, російсько-українська війна – це братовбивство, і донатити на це не можна.
Я сказал, славяне не должны убивать друг друга. Русские и украинцы друг друга убивать не должны. Это моя глубокая принципиальная позиция. Поэтому я прекратил собирать на убийство, а на гуманитарную помощь оставил.
Окей, слов'яни не можуть вбивати одне одного, але до чого тут росіяни – незрозуміло. Але повернемось до наших так званих мирних переговорів. Протягом всієї розмови подружки Раміна і Алхім, які навіть не приховують, що вони спілкуються вже більше 10 років і облизують одна одну з ніг до голови, намагаються показати Мандзюк як таку агресорку-націоналістку, а Алхім як дурненьку жертву, яка не знала, що коїть. Хоча насправді, як би сильно не намагалась Мандзюк відстояти свою думку, Алхім просто її давила матами, таким домінантною манерою спілкування і своїм прокуреним голосом. І на перших хвилинах діалогу Мандзюк вибачається перед Алхім за те, що послала її до дідька.
Хочу одразу сказати, що моя відповідь перша була дуже некоректною, дуже емоційною. Мені тоді, напевно, що не вистачило сил заспокоїтися і зробити так, як правильно було б це зробити. Я ж репощу її допис в сторіс, я кажу: "Аня, та пішла ти на". І знаєш, і я перейшла на особистості, вжила на певні негарні слова. Ось, хоча я вважаю, що можна було би якось це зробити більш професійно, більш дипломатично, але вийшла реакція моя така гостра.
Недарма кажуть, нема чого спрягатись з дурним, тому що наскільки б Мандзюк не намагалась пояснити Алхім, що вона не права і так далі, але Алхім просто її задавлювала своїм хабальством, і Мандзюк до кінця розмови просто загубилась в собі і вже погоджувалась майже з тим, що вони говорять. Що цікаво, після виходу цієї розмови Мандзюк виставила пост аля «пишіть, як вам у коментарях», але коли коментарі їй не сподобались, то вона Спокійно послала нахуй своїх підписників і вибачатись не збиралась. А коли Алхім сказали, що вона має вибачитись за те, що танцювала на фоні Алеї Слави під російську музику, її відповідь, як завжди, дуже доросла: «Я нікому нічого не винна».
Для людей прояв поваги — это извиниться публично, просто вот он блогер написал, чем сделал.
Да.
Ну, для меня, смотрите, для меня важнее действие, чем просто пи***ешь в Инстаграме.
Да.
То, что ты делаешь, это тебя.
Так ти не показуєш свої поступки. Те, що ти допомагаєш, ти сказала, що це позорно
Да, ти не показуєш.
Да, я так до сих пор так считаю, да.
і так далі. А це просто обов'язок кожного з нас, хто тут знаходиться, підтримувати тих, хто втратив, підтримувати армію. І це не перекриває якісь мої, наприклад, чи твої ганебні вчинки.
Отже, Мандзюк і Раміна протягом години намагаються пояснити Алхім, що слухати російське дорівнює спонсорувати війну. Але Аня робить вигляд, що вона 4 роки жила в якомусь іншому всесвіті і перший раз чує про те, що гроші з прослуховувань перетворюються у російські шахеди.
Щоб ну, не було цих спонсорів. Для мене це спонсори війни.
Вот для меня музыка, она вне политики, потому что я душевный человек. Для меня все строится на моем состоянии. То есть весь мой блог построен на моей энергии, и у меня все получается, потому что когда я в ресурсе, все окей. То есть меня спасает на сегодняшний день, вот, когда война длится уже четвертый, 11-й год, лишь только музыка, машина и музыка. Они меня куда-то возвращают, они мне дают какой-то просто, я послушаю, это не то, что я вот Тимати охуенный или нет, да ну, вот я и сейчас считаю, что все ракеты, которые влетели, они не потому, что я слушала Тимати с утра до вечера.
Напишіть у коментарях вірогідність того, що Алхім жодного разу ніхто не пояснив, скільки грошей йде на оборону Росії з її прослуховувань. А я вам покажу, як Раміна робить вигляд, що відкриває нам всім Америку своїми словами.
Но пока я, вот, чтобы я сейчас сидела с такой позицией, как у Лены, этого нет, но это правда.
Ну, просто ти не знаєш цифри, напевно, глядачі наші не знають, але ж я знайома з артистами. Хтось там заробляв, наприклад, за то саме «Грустный Dance». Жень, скільки десь?
Що там десь 150 тисяч доларів на місяць.
Вот тогда давайте разберемся со всеми украинцами и всем им дадим пизды за то, что они, блядь, прослушивают. Вы охуели? Хватит слушать русскую музыку.
Саме так, Аня, досить слухати ці пісні. Моя особиста думка, що люди, які продовжують слухати російську музику на офіційних платформах, знають про цю статистику, і це їхній свідомий вибір продовжувати слухати і спонсорувати війну. Але набагато зручніше перекласти відповідальність на так звану державу, а не на себе.
Почему на законодательном уровне, то есть они не могут запретить это, если это настолько серьезно? То есть если мы понимаем, наша власть понимает, что это спонсируют ракеты, почему двойные стандарты? То есть люди, вы хуяритесь, убиваете друг друга, чтобы, то есть народ должен защищать права.
От я про це і казала. Дуже сумно, що це на законодавчому рівні не регулюється, і мені
Почему так?
Так.
довелось, наприклад, з Анією виходити в цей конфлікт, щоб просто, ну не то, щоб помітили, а то, щоб донести людям, що так не варто робити.
Для того, щоб вас помітили. Ну,
Відповім на ваше запитання, якщо ніхто не додумався загуглити. Ми не можемо заборонити тільки російські пісні на таких платформах, як Apple чи Spotify, тому що нам треба буде заборонити ці платформи загалом, як ВК чи Однокласники. І ви уявляєте, що тоді скаже Алхім? Що ми перетворились на Росію, навіть не можна музику нормально послухати. Але, ну, брати відповідальність – це занадто доросла позиція для Алхім, бо вона просто транслює своє життя. Ніхто не має брати з неї приклад.
Аня є для своїх читачів, і навіть не тільки читачів, а ще й окремо для великої аудиторії, прикладом.
Так.
Вони з тебе беруть приклад. І якщо Аня собі дозволяє легко транслювати, що вона кайфує від цього, то чому їм також на Spotify цього не слухати? Не всі ж заходять в телеграм-канал, як Аня, наприклад.
Я тоже не заходила до вчорашнього дня.
Ось.
Я цієї відповідальності не хочу.
Ну, вибачте, тебе люблять українці.
А хто не хоче, той блог не веде.
Я цієї відповідальності не хочу, але хочу, щоб у мене брали казино рекламу, щоб мене запрошували на блогерські тусовки, щоб за інтерв'ю пропонували 400 тисяч. Зручно, правда? А потім підлітки, ймовірно, підписники Алхім, слухають російські пісні на Контрактовій, а за день вже вибачаються перед українським народом.
Мені дуже прикро, те, що я так відповів на її зауваження. Я прошу вибачення перед всім українським народом.
Я особисто не розумію, в чому сенс цих вибачень, бо ми ж з вами бачимо, що ні ці підлітки, ні Алхім нічого не зрозуміли і продовжують робити те саме. Насправді, єдине, що може змусити Алхім змінити свою поведінку, це пряма загроза її життю.
Моей семье, мне, то есть там хотят какой-то там расправы, то есть человек может, да, прийти с войны, увидеть какую-то новость в ТикТоке, посмотреть о том, что я там, да, оправдываю Басту или Тимати, ну да, в контексте, он же не будет смотреть полное интервью, он пришел с войны, он пришел домой, увидит, как бы, у него что ему стукнет в голову, как бы, ну и все, и он подстрелит меня, как Стерненко. Поэтому я, ну, то есть я вижу в этом угрозу, в первую очередь, для своей жизни.
Алхім розказує, що їй погрожують, але водночас депутатка Наталія Піпа після того, як звернулась в СБУ з таким собі зауваженням щодо поведінки Алхім, отримує численні погрози на свій номер телефону. Вгадайте, від чиїх фанатів чи друзів? Та й загалом, подстрелять як Стерненка? Ну, по-перше, замах на Стерненка зробив не військовий. По-друге, слова Алхім – це реально скарб для російської пропаганди. Українські військові неадеквати, неонацисти, які вбивають через мову і музику. Я вже бачу це на вустах у Соловйова.
Але я подумала, що даний кейс дуже гарний для російських спецслужб. Дивись, ти дівчина з Дніпра, яка не хоче під тиском переходити на українську мову, по кайфу слухає російську музику, каже, що там на заході України фабрика дебілів, і тут терпіли. І тут російські служби наймають людину, яка під виглядом а-ля націоналіста просто утилізує тебе.
Если я умру, это с Рамины подачи.
Не знаю, чи побачать це відео російські спецслужби, але добре, що його побачили ви і додивились до кінця. І я сподіваюся, що в українському медіапросторі буде менше таких персонажів, як Алхім, а будуть розвиватись адекватні інфлюенсери. І це можливо тільки за вашої підтримки проукраїнських блогерів. Тож підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, лайк і побачимось вже наступного тижня.